В Європі, Азії та Латинській Америці відзначили Першотравень. Традиційно масовими акції були в Москві, а в Парижі не обійшлося без витівок фемен. Більше розкаже Анастасія Синяговська.
Кожному свій куток і свій лідер. Ось так у Росії відзначили головне радянське свято трудящих. Профспілкам мерія дозволила зібратися в самісінькому центрі Москви, на Красній площі. Провідники мер Сергій Собянін і голова Федерації профспілок Михайло Шмаков вели за собою, як підрахувала московська поліція, понад 100 тисяч людей. Демонстранти тримали гасла, державні триколори та стяги СРСР і прапори кольорів георгіївської стрічки. Не заважати росіянам працювати закликали провідники ЛДПР. Виступили проти корупції чиновників і силовиків. Націоналісти ж критикували владу за наплив мігрантів. А от анархісти та антифашисти зібралися у Підмосков'ї. Хоч мітинг у столиці їм і дозволили, та далеко від центру, тому вони відмовилися. Російська ж опозиція обрала для акції Санкт-Петербург. А лідери Парнасу, Яблука і Демвибору вимагали від російської влади зупинити війну на Донбасі і розпочати боротьбу з економічними труднощами самої Росії. А ось ця напівоголена трійця мало не зірвала демонстрацію ультраправих націоналістів Марін Ле Пен у Парижі. Активісти мали покласти квіти до статуї Жанни д'Арк. Колона раптово зупинилася на підході до монумента, бо на балкон споруди, тримаючи фаєр, вискочили з вигуками дівчата з Фемен. Жінок затримали, натовп рушив далі. А це вже Берлін. Після свята весни, чаклунства Вальпургієвої ночі демонстранти заполонили центр. І хоча зазвичай поліція вночі фіксує численні порушення порядку, цього разу все мирно. Кращої долі домагалися і профспілки на Філіппінах. У столиці Манілі влада дозволила акції на околицях. Туди автобуси підвозили людей ще вдосвіта. Демонстранти шикувалися в колони і марширували вулицями під пильним оком поліцейських. Усі ці люди на добу заробляють не більше $2, тож вимагали збільшити платню. А от у Стамбулі акція завершилася сутичками з поліцією. Влада заборонила мітинг на площі Таксим. Та демонстранти усе одно заполонили майдан. Силовики застосували гумові кийки та палиці. Фіксували й бійки між самими активістами. Поліція затримала зо 200 людей. Вони закривали обличчя масками. А робити так в Туреччині під час демонстрації заборонено. Анастасія Синяговська. Новини на Першому.